Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, ми повинні зрозуміти, що проблема російської армії існує тільки в одному: це в високоточній зброї, яка потребує електроніки, яка знаходиться зараз під санкціями. Тому, власне кажучи, коли говориться про перезапуск російського ВПК, військово-промислового комплексу, то мається на увазі, перш за все, спроби знайти ці складні мікросхеми, знайти можливості завозити до Російської Федерації всі ті речі, які зараз знаходяться під санкціями. Тому, очевидно, все ж таки, один із ключових напрямків нашої дипломатії, один із ключових напрямків того тиску, який ми повинні робити по всьому світі, ми, я маю на увазі державу Україна, <clears throat> це, власне кажучи, не допустити, щоб до Російської Федерації було налагоджено прямі, безперервні і масові поставки цієї саме складної електроніки, складних мікросхем і так далі. Ми розуміємо, що є ряд країн, які стали вже, по суті, такими собі логістичними хабами для Російської Федерації. Перш за все, це Туреччина і перш за все, це Іран. І коли ми говоримо про перезапуск ВПК, нічого для нас страшнішого немає, ніж налагодження цих поставок. Ми розуміємо, що справді вони пробують розконсервовувати свою техніку. Ми розуміємо, що зараз, станом на зараз, у них немає сил воювати на широких ділянках фронту. Максимум, на що вони зосереджуються, це зосереджуються на 10-15 кілометрів фронтової лінії. Ну, зараз це дуже чітко видно в районі Бахмута, Соледара, перш за все, і район Пісок і Авдіївки. Але <clears throat> ми розуміємо також, що вони паралельно пробують змушувати Білорусь до відкриття фронту, вони пробують робити ряд інших речей, в тому числі і створювати можливу енергетичну кризу в Україні через ситуацію в Енергодарі і з нашої Запорізької АЕС. Тому поки що от відповісти на це питання, ну от я не маю можливості. Тобто, наскільки затяжна ця фаза, наскільки це буде можливо. Тут, напевне, повинні говорити більше військові, але розуміємо, що є дуже велика кількість вводних, які, в принципі, почнуть проявлятися там не сію секунду, не сьогодні, але найближчим часом, там протягом наступного місяця, вони цілком реально що почнуть проявлятися, і від відповіді на ці питання вже й буде залежати багато в чому, як далі буде розвиватися ситуація на фронтах.
Якщо говорити безпосередньо про місто Миколаїв, то останнім часом, після того, як знищили там дивізіони їх з ракет С-300, то стало менше обстрілів саме ракетами С-300, тими, якими били конкретно по цивільним об'єктам. Але з'явилась інша проблема. Вони почали просто неприцільно стріляти ракетними системами, продовжувати стріляти і в більшій кількості ракетними системами залпового вогню. Ми знаємо, що РСЗО «Смерч», «Ураган», «Град», воно не б'є по конкретним координатам ракета, а просто накриває площаді. От вони так уже по місту площадями починають накривати вже декілька днів. Тому місто продовжує перебувати під обстрілами, як правило, під нього попадають. Тут воєнних об'єктів практично немає, вони просто накривають цивільні об'єкти. Що стосується лінії фронту, то вона більш-менш, скажімо, стійка. Ми ведемо оборону, ворог <clears throat> теж не проводить особливих там навіть оперативного рівня наступу, бойові дії десь там на якихось окремих локальних участках, або ми намагаємося продавлювати, або ворог намагається йти, але те, що я бачу по останнім напрямках, він зазнає втрат на цих напрямках, де намагався хоч чуть-чуть покращити своє положення в деяких населених пунктах. Там наші навіть там були ситуації, коли відійшли, запустили його в даний населений пункт, і потім артилерію знищили і самі повернулися і далі зайняли цей населений пункт. От, да, майстерно все було пророблено. Тому тут ситуацію ми тримаємо, тримаємо місто, тримаємо область і спостерігаємо, що відбувається. Знову були нанесені удари по Новокаховській дамбі, по Антоновському мосту. Є там окремі результати. Я думаю, нам потрібно робити те, щоб їх знищувати і ставити під загрозу для росіян взагалі перебування їх на правому березі Дніпра. Не те, щоб вони думали про подальший наступ. В них достатньо сил, звичайно, але потрібно відрізати їх так, щоб вони взагалі думали, чи потрібно їм взагалі бути на правому березі і ставити їх під загрозу.
Противник, ну, як я вже неодноразово казав, він не готувався до такої війни і він не створив систему безперервної підготовки підрозділів. Тобто вони, фактично використавши найбільш боєздатні частини, залишилися ні з чим. І зараз вони імпровізують, там, намагаючись створити якісь добровольчі батальйони, там була інформація про те, що вони з тюрем витягають людей для того, щоб вони брали участь. Зараз є інформація про те, що Росгвардія, яка знаходиться на окупованій території Донбаса, вона просто вичищає всіх буквально підряд з домівок, незважаючи на там якісь броні там, або інші, вибачте, відмазки, заганяючи їх у якості гарматного м'яса на передову. Мається на увазі так звані добровольчі, народна міліція, так звана ЛНР і ДНР. Тобто, абсолютно вірно, вони не спромоглися створити підготовлені резерви і ресурси, і зараз вони пожинають плоди своєї, ну, авантюри, я би сказав так. Разом з тим, ми маємо зменшення інтенсивності атак, зменшення рівня атак, але противник намагається компенсувати це нанесенням артилерійських і ракетних ударів систем залпового вогню по нашим позиціям. І ми спостерігаємо таку ситуацію і в Мар'їнці, ми бачимо, як противник намагається обійти, ну, практично без успіхів, Авдіївку, як вони нищать Піски. На жаль, ми вже маємо досвід, що станеться з населеним пунктом, пам'ятаючи і Новотошківське, пам'ятаючи і Попасну, яку самі наші вороги сказали, що вони відновлювати не будуть, тому що там нема що відновлювати від слова зовсім. Тобто противник зараз намагається, знаєте, втримати ситуацію для того, щоб не допустити переміщення наших підрозділів на південь, де можуть розгорнутися найбільш важливі події цієї кампанії. І таким чином, як я вже казав, вони, використовуючи будь-яку можливість, будь-яку кількість солдат, яких вони кидають в бій для того, щоб прикувати увагу наших воїнів, не дають можливості нам здійснити маневр силами та засобами. Знаєте, це так звана турбуюча дія або відволікаюча, що входить, в принципі, в концепцію проведення таких от операцій. Вони, бачите, практично, не то що практично, а значно ослабили свій тиск на Слов'янськ і Сіверськ, тому що активні дії наших підрозділів в районі Ізюма примушують їх все ж таки звертати увагу на свої тили, і для того, щоб не бути оточеними, вони змушені відволікатися дуже серйозно, і в них просто фізично не вистачає сил та засобів для того, щоб тиснути на наші війська в районі Слов'янська і Сіверська, як я казав. Вони ще намагаються просуватися на околиці Соледара, там йдуть бої, ну, але наскільки це ефективно, навіть з тих розмов, що я мав з хлопцями нашими, вони кажуть, що видно, що противник у певній мірі послабив саме наступальні дії саме піхоти та мотострілецьких підрозділів загалом.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.